Чому тренування з подругою допомагає досягти результату? Тому що це подвійна мотивація і вдвічі більше задоволення. І ось чотири переваги занять з подругою. Мотивація. Удвох легше підтримувати ритм і не пропускати заняття, адже вас чекає не тільки спорт, а й спільно проведений час. Підтримка. Втомилася? Подруга підтримає. Не хочеться сьогодні йти на тренування? Вона точно не дасть тобі здатися. Більше задоволення. Тренування проходять легше, коли є з ким розділити цей процес. Навіть складні вправи стають веселішими. Спільний розвиток. Ви разом вчитеся, пробуєте нові вправи, обмінюєтесь порадами. І це ще більше надихає. Заняття в залі – це не тільки про тіло, але й про настрій. Разом тренування стають цікавіше, легше та більш ефективними. Запрошуй подругу у FitCurves, і разом ви зробите здоровий спосіб життя справжнім задоволенням.